Мої вітання, друзі! Відео спеціально для вас записую. Нещодавно придбав декілька карасиків у одного дідуся-рибалки. Вже майже всі почистив. І от в передостанньому я побачив щось жахливе, коли розрізав черевну порожнину. А що це? Я вам детально розповім. Переходимо у спеціальну локацію, тому не перемикайте, буде цікаво і повчально. До вашої уваги! Карасик уражений лігулідозом або лігульозом. Цікаво, що в циклі розвитку цього гельмінта а це цистода, лігула intestinalis, По-простому, ще їх називають ремінець. Так от, риби не є дефінітивним, тобто основним живителем, а лише додатковим. Те, що ми бачимо, це плероциркоїд, тобто личинкова стадія гельмінта. Статево зі паразити. Живуть у кишечнику птахів, такі як чайки, качки та інші. Разом із послідом яйця потрапляють в воду. Далі паразит заковтується дрібними рачками, такими як циклопи або діаптомуси. Далі коропові риби з'їдають цих рачків і стають наступними живителями. Тут гельмінт може жити до 3 років. Далі рибу поїдають птахи і коло замикається. Ви спитаєте, чи є небезпека для людей? Відповім ні. Але погодьтеся, апетит після побаченого точно зіпсований.